Центральний гірничо-збагачувальний комбінат реалізував інвестиційний проект із закупівлі великовантажних самоскидів. Вартість нещодавно придбаних і введених в експлуатацію чотирьох 130-тонних білазів склала 54 мільйони гривень. За словами спеціалістів, оновлення парку важкої техніки дозволить збільшити обсяг вивозу гірничої маси на 15%. Водночас зменшаться витрати на транспортування сировини на понад 60 мільйонів гривень на рік. У нових білазах передбачені необхідні заходи безпеки для водія, покращено кабіну, встановлено систему контролю за тиском шин. Також для безпеки і зручності водія камери відеоспостереження охоплюють зони обмеженої видимості. Нові білази працюватимуть на Артемівському кар'єрі.
Освещение хороше, нова оптика нового образца. В кабіні ми проводимо 12 часов. Дуже хороші удобства, кондиціонер, отопление зимой хороше. В общем-то, автомобиль отличный.
И это инвестиции направлены в будущее нашего комбината. Ведь не секрет, что эта техника позволяет более эффективно трудиться. В ней созданы очень комфортные условия работы для наших автомобилистов. И поэтому мы с уверенностью смотрим вперед, невзирая ни на какие проблемы и трудности.